Привіт, малята! Ось і настала казкова пора року осінь. Чому казкова? Тому що осінь розфарбовує листочки на деревах в кольорові барви. В дитинстві я полюбляла милуватися такими листочками. А ще придумувала цікаві ігри, де можна їх використати. Ось і сьогодні пропоную вам пограти в одну з таких ігор. Гра називається «Хто сховався за маскою?». Готові грати? Тож розпочнемо. Хто заховався за маскою? Яка домашня тваринка заховалася під маскою? Так, це котик. А під цією маскою? Вірно, це собачка. Хто ж заховався під цією маскою? Так, це їжачок, молодці. А яка тваринка заховалася під цією маскою? Вірно, це корівка. Що це за тваринка? Хто відгадав? Так, це лисичка. Молодці. Яка ж тваринка заховалася під цією маскою? Вірно, це коник. Хто такий маленький заховався під маскою? Так, це поросятко. Молодці. Яка домашня тваринка заховалася під маскою? Вірно, це качечка. Молодці. А під цією маскою? Так, це курочка. Хто відгадав, хто під цією маскою? Вірно, це ягнятко. А яка тваринка заховалася під цією? Так, це ослик, молодці. Яка лісова тваринка заховалася під маскою? Вірно, це вовчик. А хто відгадав, хто це за тваринка? Так, це лось, молодці. А хто це такий великий заховався під маскою? Вірно, це ведмідь. А під цією?
Так, це олень, молодці. Ну що, дітки, сподобалася вам гра? Впевнена, що сподобалась. Буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!